<laughs> Luzunga. Bagala. Mogo. Kosha Komiseko. <gasps>
B tapu. Onui pitu. Ah. Uh, trukamotime. Hmm, botutu dragi. Ah. Birchinet anasune.
Rapulu.
Plastash? Kopnashnamlaga.
Damigash. Pagoda.
Hmm, Bushnubi.
Привіт-привіт! Вітаю вас в сімейці рандомів і в новому епізоді. Сьогодні я знову вирішила почати з щось типу маленької катсцени, як прожили наші персонажі неділю. Так, це повністю був один день, можна сказати, за кадром. Я вирішила трішечки пришвидшити дорослішання нашого спадкоємця. Ну, як можете пам'ятати, наш Джон не йде в коледж, тому він дорослішає і буквально зразу приступає до своїх обов'язків спадкоємця, куди звалив. Сьогодні понеділок, він ще йде в школу, до дорослішання йому чотири дні, і так само Марісі теж до дорослішання чотири дні. На Марісу в мене на сьогодні свої плани. Я б дуже хотіла, щоб вона пішла б трішки потусувалася з Ніколасом, але це трішки складно, бо він вампір, а вона ні. Коротше, складно. Так, ти хочеш там когось поцілувати, йди поцілуй Керол. Ой, і в неї теж було бажання когось поцілувати. О, клас. Ой, і в неї ще й бажання покупати собаку. Йди покупаєш собаку. Він там смердів вже вночі, я бачила. Привид нам вночі ввімкнув музичку. Так, Маріса нехай піде... Ні, давайте хай вона спочатку скине всі продукти, що вона має, бо вона має дуже багато продуктів. О, малий вирішив собі пластівці зробити на сніданок. Прикольно. А чого вони так блистять? Ти що, пластівці хендмейд домашні маєш? Так, у нас тут... А що це? Orange. Ні, orange ми вернемо назад. Баклажани кидаємо. Перці теж скидаємо. Оце то багато навирощувала. Пець. Так, далі фасолька, горошок, не знаю, що це точно. Томати теж сюди підуть. А Оранжі ми скинемо в сток в соковижималку. Якщо не помиляюсь, що в малого є огірки. Так, і тепер можете взяти собі щось їсти. Поки була неділя, я підвищила нашим дівчатам необхідні вміння. Маріса підвищила харизму, Керол підвищила механіку, їй ще тільки харизма залишилась, до речі. Десь я це провтикала. Ой, Керол треба на роботу йти. Нехай йде, хай заробляють грошенята. Боже, музика так верещить. Так, і малому зараз вже потрібно буде йти в школу. Ну, підеш і поприбирати вирішив. Який молодець. Ой, іди поки сток скинь. Блін, не встигла. Ну, окей, закреслю, бо я потім не зрозумію, що то сталося. Так, Маріса, що сталося? Що зламалось? О, зараза. Але тобі, в принципі, треба механіку ремонтувати, підвищувати, то йди ремонтуй. Щоб головне, щоб її не жахнуло. О, пощастило. Так, вироби цю музику, бо в мене голова зараз зірветься. Піде вона дружитися з кимсь. У нас он ось цей чувак перестав бути другом, треба до нього подзвонити, а то ображається, не дзвонять до нього. Чого ти дзвониш до нас? Дивний. Просто поговоримо. Супер, ми знову друзі. І хто там ще? Ну, з генералом цим базом можна спробувати підійняти стосунки. Куди ти сіла? А, і все, вона поїхала на роботу. Всі їдуть на роботу. Окей, ну, як мінімум, ми одного друга повернули, і тепер їм треба двох, а не трьох мати. Прибиральник приїхав, не знаю, що він там буде в нас прибирати, у нас досить чисто. Песеля так і ніхто не помив. Не домила його, напевне, Керол. Щось таке прибирав цей прибиральник. Джон приводить друга додому сьогодні після школи. О, може, якраз подружишся з чуваком Джастін Вандленд. Де тоді з ним будеш дружитися? Іди початься з ним, не знаю. Куди ти сідаєш? Куди ти сідаєш? Гаманись. Будемо мати друга. На інтересами поділися, спробуй, не знаю, що за бедмоч, hangout. Давайте зробимо, хай вони сидять, може й таки подружаться. Йой, нам дзвонять. О, Керол якраз приїхала, то хай де від... підніме трубку. Така... Ні, Маріси немає, на жаль. Сандра дзвонить до Маріси. Вона, напевно, цей момент така: Джон, чому ти не підіймаєш трубку? Ти що, не чуєш, що телефон дзвонить? На чому ти ігноруєш? Так, малому треба в туалет. Стали, стали ви друзями? О, вони стали друзями, супер. Де ще тоді після цього спробуєш зателефонувати до... Як вона? Офелія? Може, з нею таки подружишся нарешті. Мені просто треба друзів родини. У нього найбільші шанси поки. Серйозно, вже не друг. І цей вже не друг, та ви знущаєтесь. О, я не можу. А ти з ким там ще подружилась? З цим дружиш? О, можна з Хлоєю ще подружитися. Тільки собаку покупай, будь ласка. О, і бажання виконала. Так, де дівся той чувак? Він, походу, звалив. Іди тоді подзвониш йому. А хто з них всіх він? Джастін якийсь був, правильно? Судячи з всього, він ще десь тут. Та я його просто не бачу. А, тю, він в джакузі сидить. Чилить тут. А Маріса теж он друга привела. Іди йому жарт будеш розповідати. Маріса, кого ти там привела? Я, до речі, хочу з ним подружитися. Так і зробим. Та не цей. Яке тайчі, іди йому жарт розповісиш. Там, не знаю, типу компліменти щось скажеш, що сталося. Про подорожі йому розповісиш. А є попліткувати? Чому нема попліткувати? Запитай його про вміння. Так, це хоче подзвонити Сандрі. Ви з нею дуже хороших відносинах. Треба дзвонити комусь, з ким відносини гірші. Дуже хороший в механіці. Скільки вам там? Багатенько, ще багатенько.
А що в мінус пішло, я не побачила. Йому не сподобалось, а вона боялася, що йому не сподобається з нею говорити. Петь, так, у нас три дні до дорослішання, це теж мені сповіщення видало. Що пішло в мінус? Не хочеш і фліртувати з ним, боже, що тут таке всіма, зі всіма б тільки фліртувати. О, ні, що сталося? Може просто hangout з ним зробити. Так, опс, опс. Так, то вона хотіла до Керол, вона хотіла до Сандри зателефонувати. Так, вона, до речі, може зателефонувати до ось цієї Хлої і теж спробувати з нею подружитися. Ми використовуємо всі можливості. Я, до речі, що не сказала, це те, що за кадром наш Джон зробив ліки. Тепер, коли ми, наші персонажі будуть хворіти, ми зможемо лікуватися. У мене стала підвисати гра. Sims два живи! Так, окей, вона подружилася з ним, супер. Де спробуєш попліткувати з ним, а потім я тебе відправлю до графа дзвонити. Де ще розкажи жарт чуваку. Блін, ну у вас такі високі стосунки, а вони не друзі, цікаво. Так, Керол, іди, будь ласка, приготуй на всіх щось поїсти. Спагетті зроби. О, можна теж з ним попліткувати. Ну, реально стала підвисати гра, і це мене лякає. Так, він подружився. Так, що відбувається? А, вони б'ються подушками. Окей, йди, спробуй, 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 спробуй. Можливо, запросимо графа на побачення. Якийсь клуб поїдемо в downtown. О, змерзла вона на вулиці, а ну, та там холодно. У них вже весна розпочалася, треба ялинку прибрати. Так, community lot. І де go somewhere. Сама їдь. Це хай буде downtown. Ось оцей Crypt Night Club. Крипт якийсь хай буде. Буду багато вибирати. Так, ці тусуються добре. Блін, взагалі малому треба б там домашку робити, але ну вже приїду, дам йому цю дію. Хоча я наче встигаю йому дати дію робити домашку, та він голодний сильно. Там якраз, напевне, Керол приготував. Слухай, ти що, на підлогу поставила, йди засервируй. Так, все, Маріса виїжджає до нашого вампірчика. А то ви, напевно, подумали вже, що я забула за нього, як і за попереднього коханця Сіри. А потім в кінці, що за Кент отримав спадок. Тикс, приїхали, значить, ми сюди з нашим графом. Привіт, граф. Він хоче досі вкусити нас. Вкусити Марісу хоче. Так, що ти з ним хочеш? А, полоску... Давай, йди лоскочив. Ми будемо лоскотати вампірчика. Іди розповісиш йому жарт. О, вона хоче з ним фото зробити. Так, попліткуй з ним. Ну, давайте, напевне, спробуємо зробити фото з ним. Раз вона так хоче сильно. Так, хай приєднується до нас. Це там хтось видає звуки. Так. О, вуху в будці. Вуху в будці. А, який жах. Іди заходь знову. Так, них ще й спогад вуху в публічному місці, типу. Так, попроси доєднатися. О! Ні, виходь! Виходь! Це сталося. Це сталося. Він хоче тепер ще й одружитися з нею. Капець, оце то тут анімація дика. Ще й нормальний скріншот не зробиш.
Ой-ой-ой! Так швидко! Я думала, там якийсь час має пройти. Гляньте просто на її іконку. Вона зараз, вона виглядає так, наче вона когось там розірве зараз. Маріса! Так, у нас Dream Date. Іди, доєднайся до нього в будці. Ти ще досі хочеш з ним сфоткатись. Я Я думала, там якийсь час має пройти, коли, ну, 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 ви зрозуміли. Давайте романтично. Вона так прибігла, наче думала, що вони будуть вихукатися, вони просто фоткаються. А вона боїться з ним заручитися, get married. А що там? Вони ж фоткаються просто, що, що за реакція? З- запіздала реакція. О, їх видно на фото. Їх видно на фото. Фі, вампірів не любиш, та? Так, іди, іди. А чо фотка в нього? Фотка в нього! Там таке фотка, фотка така класна, а вона в нього. Ні, заходьте знову. Я хочу собі фотку з графом. Він просто тоді перший зайшов, і вона йому додалась. О, я не можу, в мене стільки емоцій. Де доєднайся до нас? Блін, ти... О, ну він передягнувся назад в плащ, супер. А то я думала, що він буде в спортивному костюмі. Мої вампіри будуть в спортивному. Так, іди, романтичне фото. Капець, він хоче заручитися з нею, боїться, що вона відмовить. О, ну він вже, вона, вона, точніше, вже не боїться з ним одружитися. Але їй це не потрібно, вона цього не хоче насправді. Вона буде хранителькою нашої сім'ї вночі. Так, іди, можеш його там зацілувати. Запросити додому його. <laughs> Слухай, ти впевнена, що запросити додому це хороша ідея? Так, вуху з Ніколасом, вуху в машині. Можемо влаштувати. Вуху. Капець, вона рот стрьомно відкриває. Зараз знову набіжать різні чи ні? Ні, наче ні. То там всі були, ти побачили. І можна буде насправді закінчувати побачення. Все вийшло те, що я хотіла, набагато швидше, ніж мені думалось, воно буде. Тому можна, в принципі, давай вийде з машини. Він теж вийде. І ми можемо піти закінчити побачення. Holy cow! Я ніколи не мав, не мав такого веселого побачення. А що, що, що це? Сім відмовить, щоб його вкусили. О-о. А що, а чим їй треба харчуватися? Я не знаю взагалі, як тут працюють вампіри, тому це буде цікавий досвід. А що ти там течі йдеш нам робити? Їдь додому. Маємо вампірку! Я в шоці. Так, малий пішов робити домашку. Ти тут займаєшся своїми цими. Оце вони зараз будуть в шоці. Прикиньте, вертається, і вона вже вампірка. Я була б в шоці. Я, чесно кажучи, дуже погано знаю, як тут живуть вампіри. І, можливо, нам зараз треба буде щось, не знаю, перебудовувати. Зараз треба подивитися, де сплять вампіри. Вона спить в ліжку чи не спить? Я навіть не догадуюсь, де сплять вампіри. О, труна. Треба буде ж тоді зробити їй щось, де вона може проводити день. А є якісь інші відтінки труни? О, прикольно. Ну, хай буде така червона. Ось Таку я кімнатку організувала для нашої Маріси. Тепер вона буде спати тут. Тепер вона буде спати тут. Буде ховатись там від сонця денного. Так, а ти ж... А, та вона в ліжку справді не може спати, тому правильно, що я й зробила ту штуку. Ти вирішила стригти газони. Ну окей. Так, малий тим часом пішов вже їсти. Керол теж сховай спагетті. Ти хотіла йти в ліжко малого спати, серйозно? Так, і Керол дуже хоче спати, піде відпочивати. Вони ще так і не пересіклися з Марісою. А знаєте що? Я, напевне, вивішую сюди її фото з Ніколасом. Ну, а чому б ні? От отак. А, я не можу. Такі чисто. Ні, в них прикольні фото. Отак, хто зробив її вампіром. Я реально не пам'ятаю, як грати тут за вампірів. Я отак дивлюся, ну тут всі ті самі потреби. Навіть енергія є. Але, можливо, енергія ніяк не міняється, я не знаю, поки не бачила, щоб нападала. І я не знаю, що робити, особливо там з ними. О, і хто прийшов? Букетик приніс. Де подивись на букетик, тобі принести букетик. Ой, люба Маріса. Так, давайте занесемо букетик їй теж сюди поставимо. Ось так ось. Хто ліг в гроб? Джон, то не для тебе. Ти можеш іти спати собі в своє ліжко нормально. А ти? Я хочу, щоб вона спробувала вкусити малого. Я не знаю, як це буде взагалі відбуватися. Що їй їсти треба? От в чому питання. Я не бачу тут взагалі можливості, щоб вкусити. Так, я хз. Я не знаю, як це буде працювати. І в неї через три дні так і пише, що вона має постаріти. Хм, вона постаріє чи ні? Ой, Керол все рівно її любить, навіть вампіркою. Отак от. Так, тобі там ще щось то треба було підійняти, ну то що, щось треба було зробити. Іди тоді поговори з ним. Так, ми зараз будемо з тобою говорити, чувак. О, вона хотіла з кимось познайомитися. Може, просто підлітків не можна кусати. Їй нема чим зайнятися, вона ходить кущі стриже. Так, о, тут є твій колега. Іди спробуй з ним поговори. Всі кущі їй не дають спокою, капець просто. Я поки не бачу пропозиції, що там взяти улюбленця, запитати. Тут теж не бачу вкусити. Що, що, що? Що ти подарував нам? О! <laughs> А, він провів дуже класно з нами час і приніс нам діджей на станцію. Це колись Девіду нашому теж принесла Сієра. Діджей на станцію. Отак от. Count Ніколас. Привітати його можна, ні, та хай валить. Ой, щось не дають тобі ті кущі спокою, якщо так сильно хочеш, іди садівництвом будеш займатися. Іди ось це в компост закинеш. Та, вже так пізно. Так, блін, а мене... А, ось, з компосту давай одобри, наскільки вистачить там. У нас вже весна, дерева знов прокинулися. Мало-мало вистачило. Йди, пострижи все, що треба. І йди підеш, посадиш полуницю цей раз. Так, ну ми насправді різного всякого насадимо. Тут теж огірки посадимо. У мене зниз...
Я забула за ці рослинки, і вони померли. Телевізор у нас працює. Де були і все. Як обідно за рослинки насправді. Так, скоро буде ранок. Я, напевне, відправлю її в туалет. За баги з псом було щойно. І відправлю її в труну. А як вона тепер на роботу буде в мене ходити? Вона тепер зранку до вечора працює. От про це я не подумала, але неї поки три дні вихідних, потім подумаємо. Так, прокинулася зате тим часом Керол. Іди, можеш е, свій спіч порепетирувати, тобі там не так багато залишилося. Йдеш на роботу. Так, а що ти? Можна вилікуватися від вампіризму, і Керол хоче, щоб Маріса вилікувалась від вампіризму, а я не знаю, як це взагалі зробити. Я не знала, що таке можливе. Прикиньте. А тут пише, треба мати зілля вампірокуліум якийсь Ді. Вампірокуліум Ді. Можна його, я не знаю, купити, напевне, в гриспі якогось матчмейкера. І можна так само когось ен пі сі, якого ми не контролюємо, теж зробити людиною, якщо там попросити випити зілля. Прикиньте, я щось не поняла, може тут можна зробити? Я не знала такого. Давайте закріпимо, ну, типу, сюжетні повороти туди-сюди, раптом я знайду, де той чувак, чи хто там, той матчмейкер, чи хто він. Так, Карл, ти молодець, іди можеш сходити попісити перед роботою, будеш ти. Малий, до речі, теж прокинувся, грає машинкою. Іди, почухай животик песелю, я тебе відправлю в туалет і в душ. До речі, я це умовно показала трішки в катсцені і знову забула, я зробила ось тут над гаражем терасу, ось такий ще дашок тут поставила, і тут сидіння зробила, перенесла сюди мольберт і додала телескоп. Ви могли бачити, наш Джон, любитель попідглядувати в телескоп. <laughs> Так, ця собі там відсипається. Але я можу зробити зараз дуже класний скріншот. Це просто... Керол, це ти там розігралася? Іди вимкни телевізор. А, а, в неї сьогодні вихідний. Я думала, вона на роботі. Так, то ми можемо ще одного друга намутити. Іде з Хлоєю знову будеш говорити. А малий то йде в школу. Хлоя, Хлоя, Хлоя. Хлоя, котра колись моїх рандомів грабувала. Боже, як ця дружба важко підноситься. В них же дев'яносто, вони ще не друзі, так, не друзі. Маріса має вихідний. Садівник приїхав, ми майже все, Маріса вночі майже все поробила посаду. О, стали друзями, супер. Головне, щоб за два дні та дружба не впала. Ой, песик нас через три дні постаріє. Отіс, булочка моя. Це сумно насправді. Так, вона, напевно, тайчі пішла практикувати. Куди там пішла? Ага. Так, а йди, закинь в компост газету. То я весь час забуваю, о, ще й рахунки там приїхали. Весь час забуваю, а компосту нам треба збирати, щоб піддобрювати все. Я не хочу на то тратити гроші, у нас їх не так багато. Так, не неси їх так далеко. Отіс, а ну йди насвари його, що він купає, щоб позакопувати ями. <laughs> Він тут вже нам понароблював. Чому це прибиральник чи садівник не роблять, я не розумію. Взагалі треба вже потрішки думати, як ми будемо святкувати день народження нашого спадкоємця, бо залишилося йому три дні. Він що?
О, він боїться стати вампіром. Він теж хоче, щоб Маріса знайшла антидот, коротше. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Ліки від вампіризму. Прикиньте, вони не раді, що вона стала вампіром. А вона загуляла, знайшла собі графа вампіра. Так от. Малий таки не доробив вчора домашку. От блін. Так, і малий приїхав зі школи. Ні. Тобі треба... А, це він же походу нову приніс. Ні, не нову, от воно. Хм, ти домашку роби. Можна вважати, що через те, що в них Маріса стала вампіркою, в них певні труднощі викли... виникли, і через це Джон не пішов в коледж. Так, молодець. Дуже молодець, але в тебе є ще тут домашка недороблена, халтурщик. Так, іди тоді сховай їжу і приготуй ще щось нове. Нову страву приготуй гамбургерів для всіх. Ой, Хлоя не друг, Джастін не друг. І цей питає в Керол, як там справи. Коротше, треба всім поназванювати заново. Так, іди сховай, сходиш в туалет і підемо знову дзвонити. Так, давайте, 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 давайте. Де Хлоя? Знову Хлоя. Малий, ти, в принципі, блін, а я не знаю, там є можливість чатитися. Пу-пу-пу-пу-пу, chat with... Ні, якісь... О, з графом Ніколасом можна чатитися. <laughs> Прикол. Та бляха, ну що ж ви ото всі не друзі? Тепер згадуй, що хто з ким дружив. Так, а я ж робила фото малого. Воно, напевно, в нього в кімнаті чи що. Ну, я його молодим вже хочу робити фото. Ні, в нього тут з мамою, та, в нього тут з мамою. І вже зроблю молодим йому фото. Що ти робиш? А, він грається в свою приставку ту маленьку. Так, з Хлоєю знову стали друзями, супер. Іди тоді ще до Алика потелефонуєш. Автовідповідач, ясно, понятно. О, Керол пішла в приставку грати. Це і тут грає, та там грає. Всім багато приставок покупляла. Та, Джону залишилось тільки два дні. Завтра будемо святкувати його день народження чи, чи не завтра? Так, ні, стоп, якщо два дні, завтра лишиться один день, післязавтра. Так, і хочу подивитися за... А та, все, в неї зупинилась старість, е, дорослішання Маріси. О, пішов собі якусь фігню гріти, ну ладно. Ти пішов, поставив і лишив його, блін. Ти хотів, щоб згоріло. Ой, хто в нас прокинулася? Тут... Угу. А, в неї голод сам по собі піднявся, чи вона собаку кусала щойно. Якщо вона кусала собаку, це було, буде жесть. А ну іди, Керол, поцьомаєш. Які ж вони хороші. Підняти рівень якоїсь навички. Хоче Керол. Хай, напевно, йде харизму, поки качає. Ще. А Маріса піде займатися садом. Хай ще трішки рано, хай там все довиростає. Так, малий. Можеш піти подивитися в телескоп, що я його дарма купила для тебе. Не тільки ж на сусідів підглядати. До речі, до нього прибігав курйоз, де там він? Ось цей ось Віткунт, Віткунт курйоз і сварився, бо наш Джон <laughs> підглядав за ним. Я не знаю, як вони це помічають, звичайно, бо вони по факту, ну, мега далеко звідси, мені ж навіть не показує їх тут, якщо дивитися. Як вони, власне, бачать, що за ними підглядають, я не розумію. Так, колись я ще тут щось обставлю їм гарненьке, затишне, але ще не придумала, що. Пес, ну тільки я хочу помити тобі цю штуку, ти йдеш спати. Так, окей, хай тоді Маріса іде прополить і полє все. Але Керол більше не друзі, то ви задрали.
Та стоп, ми ж тільки говорили з ним. А ні, ми не дозвонились до нього. Його був автовідповідач, точно. А що ти хочеш? Купити новий одяг? Купити дачу хочеш? О, точно, я ще ж вас на дачу хотіла відправити. Будете їздити без Маріси на дачу. Так, хай візьме ще один рівень логіки, і я його відправлю спати. Я не знаю, яка йому кар'єра випаде, але я потрішки його в науковця. Таке, типу, в нього буде, якщо не робота, то хобі з наукою пов'язане. А що вампірка миється? Так, чим її зайняти? Питання. А ну іди ще за підобре ці штуки і будемо пробувати ще садити щось. Тільки дві. Ну окей, іди тоді все решта за фер... цей підобре вже чим є. Так, засади, значить, томати ще засади. А ось тут візьмемо тоді ще одну рослинку перця і одну рослинку горошка. Хоч бери більші грядки, роби, не знаю. Тепер є вампірка, вампірка, яка буде всю ніч це все доглядати в нас. Так, і напевно відправимо її доглядати за цими квіточками. Така в нас вампірка-садівниця. Треба придумати їй якесь хобі, чи що, чи хай де свої вміння прокачує далі на максимум. Блін, вона друзів повтрачала, їй би друзів назад заводити, але вона ж вночі не може до них дзвонити. Так, окей, давайте хай дійсно вона йде ще прокачується трішки. О, може почистити собаці лежанку. Ну, ті прибирання ще рівень взяла. Хай механіку поки прокачує. Так, шоста ранку насправді. Треба, напевно, її відправляти в, в труну. Таке просто так епічно, так пафосно. <laughs> Лягає в ту труну. Так, Керол, ти ж в туалет хочеш. І Джон прокинувся, теж хоче в туалет і не йде. Та що ж ви такі цікаві? А, а, а що ви пішли до мами, збудили її? Я не поняла, чи вона сама вилізла? Сама, напевно, вилізла. М, <laughs> які вони смішні. Так, треба песилю їсти насипати. Ну, то може хай ти підеш, подзвониш своєму старому другу, щоб знов подружитися з ним. Так, вона то в будинку, але ну, в неї потреби наче вдень починають падати. Так, подзвони ось йому. В неї вдень потреби падають, їй, походу, треба буде е, тікати в труну. Подружилася з ним назад. Супер. І кого, ким, ким там ще можеш подружитися? Та більш ні з ким, їй дуже багато треба, щоб з кимось подружитися. Іди, будь ласка, спи. Так, а з ким ти можеш? Ага, Алек. Блін, та він в школі, походу, буде. Ну, давайте спробуємо. Керол, у нас є прибиральник в школі, так, хто там ще є? Ну, це Джон. І знову пішов. Та за що? Окей, іди віднеси газету в компост. В цілому, думаю, ми будемо закінчувати на цьому серію. День народження нашого спадкоємця вже відсвяткуємо в наступній. І, в принципі, почнемо його доросле життя, зарандомимо кар'єру, дізнаємося, чим і що там він буде робити. На цьому дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобалася серія і перевтілення нашої Маріси. Це прям, ну, я цього хотіла, але це стало прям набагато швидше, ніж я думала, станеться. Окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви бачите на екрані, за підтримку гривнею. Якщо ви раптом хочете долучитися до спонсорів і отримати бонуси, як, наприклад, ранній доступ до цієї династії, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Тільки дивіться уважно, який рівень спонсорства ви оформлюєте, там різні бонуси. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось!